Так, зараз ми з вами зробимо практику на балансування ваших енергій і на розподілення їх по вашому всьому тілу. Тобто десь у вас може бути закупорки енергії, десь може бути більше, менше і бути такі, наче як мішечки енергії, де вона накопичується, а в іншому місці її не вистачає. Це може блокувати певні сфери вашого життя, певні тілесні блоки з'являються і так далі. Тому давайте ми зараз зробимо практику, і ви потім мені напишете, як ваші відчуття після практики. Давайте займемо зручне для вас положення. Краще, щоб це було положення сидячи або стоячи, щоб ваш хребет і спина були не в горизонтальному положенні, а в вертикальному, щоб енергія легко протікала, так як в нас йде потік енергії, який йде зверху від космосу, ну, уявімо, нехай буде від там сонця, і до землі. Це два магніти. Ми між цим знаходимося як провідник енергії, як магніт. І для того, щоб енергія протікала вільно, ніде не застоювалась, нам потрібно це все збалансувати і налаштувати цей потік. Тому наша спина – це наша опора, і спина – це взагалі дуже грошова тема вагома, тому ми зараз будемо над цим працювати, і у вас можуть навіть грошові потоки відкритись, якщо справа була саме в цьому, і вас тому не йшли, не протікали нормально фінанси. Так, ви займаєте положення, спина вертикально, рівно, і ми вдихаємо, робимо глибокий, глибокий вдих і видих. І ще раз робимо глибокий, глибокий, глибокий вдих. І видих, повільний, повільний, повільний видих. І давайте ще раз глибокий вдих. І видих. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. І концентруємо увагу на своєму тілі, даємо сигнал тілу розслабитись, розслабляємо наші стопи, пальці, розслабляємо ноги, сідниці, Розслабляємо спину і плечі максимально, якби вивільняємо її, стараємося вдихати і видихати і наповнюватись повітрям, енергією. І видихаємо. Угу. Розслабляємо руки, долоні, пальці. Розслабляємо плечі, опускаємо плечі, шию, розслабляємо щелепу, губи, закриваємо, розслабляємо повіки, очі, розслабляємо, відпускаємо думки. Якщо під час практики до вас будуть приходити думки, це нормально. Ви просто їх наче свайпаєте в сторону, і вони, як хмаринки, просто йдуть далі і не затримуються у вас. Без жодного відчуття провини, без жодного відчуття, що щось не так. Все так, все правильно, не переживаємо, не забуваємо про дихання. І зараз ми робимо 3 швидких видихи і уявляємо, що все, що в нас накопичувалось, йде в землю. І ви разом зі мною робите. Ще раз робимо 3 швидких видихи. І ще один раз видихаємо 3 швидких видихи. Супер, прекрасно. Видихнули. І тепер ви уявляєте собі, як зверху з космосу світить на вас промінь. Ви можете уявити, що це ваше вище я, що це зірка, просто ваша, і вона світить вам в центр голови, в голову і просвічує, як проскановує вас, ваше тіло. І уявіть, що вона просвітлює вас як сканер, світлим, світлим потоком, енергією. І там, де щось темне, незрозуміле, важке, воно зцілюється цим світлом. Це зцілення йде через вашу внутрішню енергію, через джерело енергії, яке належить вам.
Це не є сторонній об'єкт чи стороння енергія. Це енергія вашої душі, з вашого джерела. Вона очищає всі можливі блоки, які піддаються очищенню, вивільняє, розслабляє. Ви дихаєте, не забувайте про дихання. З кожним видихом ви відпускаєте щось важке, щось те, що накопичилось і вже не потрібне, віджило себе. І воно виходить з вашого поля енергетичного від вас. І ви наповнюєтеся світлом. Ваші енергетичні потоки збалансовуються, стають більш гармонічні, плавні, наповнені, живі. Ви відчуваєте відчуття комфорту і гармонії. Відчуваєте таку рідну, приємну енергію, яка окутує вас зі всіх сторін. Ви дихаєте, і з кожним вдихом ви наповнюєтесь цією енергією все більше і більше. Берете стільки, скільки вам потрібно. Вдих і видих, вдих і видих. Ще раз. Вдих і видих. І тепер ви уявляєте, як в ядрі землі є вода. Ця вода є чиста, вода з джерела, земна вода. Земля – це важлива матерія для нас. Ми тут на землі, і земля – це є проявлення матерії, фінансів, роду, продовження роду і всього важливого. Це невід'ємна частина для нас тут. І тому ви уявляєте, як вода через такий маленький або широкий струмінь, який вам зараз прийшов, піднімається вверх вверх до вас і через ваші стопи входить у вас. І зараз за допомогою вдиху і видиху ви накачуєте цю воду в себе, енергію води, наче насос. І давайте разом вдих. Вода піднімається вверх, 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 вверх по вашому тілу, повністю заповнює вас. І видих. І ще раз, кожного разу, коли ми зараз робимо вдих, ми відчуваємо, як вода з ядра піднімається крізь землю, крізь ваші стопи, ноги, живіт, грудну клітку, руки, до кінчиків пальців, особливо доходить вверх, і вона окутує вас, наповнює. Стихія води вас наповнює. І ще раз вдих, піднімаємо, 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 уявляємо, як піднімається вода вверх по нашому тілу. І видих. Її стає все більше в вашому тілі і більше. Ви навіть можете побачити, до якого рівня вона доходить, або відсоток. І ще раз давайте зробимо вдих. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо з вдихом воду вверх. І видих. При видосі вона все рівно залишається у вас стільки, скільки вам потрібно, скільки накачаєте. Можете зробити ще пару вдихів і видихів. Так. І оцей вектор, ця вісь, яка є прямо з космосу і до ядра Землі, це лінія, це наш поток енергії. Вона ще називається axismundi. Вона збалансовує всі наші потоки, збалансовує вашу енергію. Дихання – це інструмент, який розганяє, підключає цю вісь. Це те, що належить вам, тому що ви тут. Кожен з нас має до цього доступ. Якщо ми даємо туди свою увагу, направляємо і включаємо її диханням і концентрацією, вона буде працювати у вас так, як вам потрібно.
Після цієї практики ви можете встати, потрусити ногами, руками, так потремтіти, наче нас <laughs> б'є током, для того, щоб краще активувати. А зараз ви дихаєте плавно, плавно дихаєте. І коли будете готові, виходите з практики і напишіть про свої відчуття під час практики. І якщо вам приходили певні образи, і вам потрібна допомога підсвітити, що воно могло означати, напишіть в коментарях, питайте, я допоможу вам. Обіймаю вас, укутую енергію, ваша Kristy Muza.